Доброго ранку! Рада, що ви знов приєднались до моєї рубрики «Здорово жити». Спочатку, коли Бог нас створив, була дана дуже проста дієта без м'яса. І тільки після потопу, коли всяка рослинність була знищена на землі, людині було дозволено вживати його в їжу. Що ж відбувається сьогодні з нашим організмом, коли ми їмо м'ясо? Чи все буде добре з нами? Наприклад, давайте розглянемо взаємозв'язок вживання м'яса на наш організм. Ось що про це пише християнська письменниця Елен Уайт у своїй книзі. Мясо никогда не было наилучшей пищей, но в настоящее время его употребление вдвойне нежелательно, так как болезни животных очень быстро распространяются. Крім того, пропоную вашій увазі шкідливі властивості м'яса як продукту харчування. М'ясо містить багато насиченого жиру, що підвищує рівень холестерину в крові, є джерелом холестерину, не містить клітковини. Велика кількість тваринного білка веде до пошкодження ниркових нефронів, що є фактором ризику для розвитку гіпертонії. Багато натрієм, що також підвищує ризик розвитку гіпертонії. Як вам такий букет? М'ясна їжа має властивість збуджувати нервову систему і розвивати погані звички, таким чином сприяючи розвитку низинних схильностей. Яким чином м'ясо впливає на мозкову діяльність, розповість фахівець. Увага на екран.
Поскольку мясо содержит холестерин, насыщенные жиры, а вот эти жиры, они сужают просвет сосудов и ухудшают мозговое кровообращение, и также повышают риск инсульта. Все это сказывается на умственной деятельности.
Крім того, м'ясо – основне джерело арахідонової кислоти. Це жирна кислота, яка необхідна нашому організму в невеликих кількостях. Але ось що відбувається, якщо ми отримуємо її забагато. Увага на екран.
Да, нарушается выработка нейромедиатора ацетилхолина. А этот нейромедиатор, он участвует в передаче нервного импульса. И поэтому в первую очередь страдают лобные доли коры головного мозга. А эта часть мозга, она ответственна <clears throat> за наши нравственные силы, за силу воли. В итоге человек становится несдержанным, агрессивным, какие-то низменные такие наклонности у него начинают преобладать, а здравый смысл при этом подавляется.
І ще кілька слів про м'ясо. З ним до нашого організму надходить величезна кількість різного роду речовин. Наприклад, це стрес-гормони, які утворюються в м'ясі, коли вбивають тварину. Також гормони, які дають тваринам, щоб вони швидше зростали та набирали вагу. Крім того, багато пестицидів, гербіцидів, до речі, їх навіть більше, ніж в рослинах. Варто згадати і про антибіотики, якими лікують тварин.
І кілька слів про рибу. Той факт, що її ловлять в чистих водоймах, не є гарантом вашої безпеки, адже в той час, коли вона мігрує, вона вбирає в себе всі ті важкі метали, які аж ніяк не будуть корисними для вас. Це, наприклад, ртуть, свинець. Тому, друзі, залишаю вас наодинці з вашим вибором – вживати м'ясо чи ні. Пам'ятайте, що вибір ви можете зробити вже сьогодні. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі.